Виконуємо номер п'ятсот сімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. Приклад перший. Сума числа двісті сорок сім тисяч триста п'ятнадцять та добутку чисел сорок сім і двісті три. Розставимо порядок дій. Перша дія – множення, друга – додавання. Виконуємо дію множення в стовпчик. двісті три множимо на сорок сім. три помножити на сім – двадцять один, наступна цифра нуль, тому записуємо двадцять один. два помножити на сім – чотирнадцять. Виконуємо ділення на чотири. три на чотири – дванадцять. нуль наступна, дванадцять записали. чотири на два – вісім. Виконуємо додавання. один, чотири, чотири додати один – п'ять, один додати вісім – дев'ять. Вийшло дев'ять тисяч п'ятсот сорок один. Виконуємо другу дію додавання. двісті сорок сім тисяч триста п'ятнадцять додати дев'ять тисяч п'ятсот сорок один. Додавання виконуємо в стовпчик. п'ять додати один – шість, один додати чотири – п'ять, три додати п'ять – вісім, сім додати дев'ять – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали, чотири додати один – п'ять і два переписали. Вийшло двісті п'ятдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят шість. Записали відповідь. двісті п'ятдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят шість. Переходимо до другого прикладу. Різниця числа чотири тисячі сімсот одинадцять та частки від ділення числа три тисячі двісті п'ятдесят на число двадцять шість. Розставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга дія – віднімання. Виконуємо ділення куточком. три тисячі двісті п'ятдесят ділимо на двадцять шість. тридцять два ділимо на двадцять шість, беремо по одному. двадцять шість помножити на один буде двадцять шість. Виконуємо віднімання. дванадцять відняти шість буде шість. Зносимо п'ять. шістдесят п'ять ділимо на двадцять шість, беремо по два. два на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два на два – чотири, да ще один – п'ять.
Виконуємо віднімання. п'ять відняти два – три, шість відняти п'ять – один. В остачі тринадцять, зносимо нуль. сто тридцять ділимо на двадцять шість, беремо по п'ять. шість на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. два на п'ять – десять, да три – тринадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, три тисячі двісті п'ятдесят поділити на двадцять шість вийшло сто двадцять п'ять. Виконуємо другу дію. чотири тисячі сімсот одинадцять віднімаємо сто двадцять п'ять. Виконуємо віднімання в стовпчик. одинадцять відняти п'ять – шість, десять відняти два – вісім, шість відняти один – п'ять і чотири переписали. Вийшло чотири тисячі п'ятсот вісімдесят шість. Записали відповідь чотири тисячі п'ятсот вісімдесят шість. Переходимо до третього прикладу. Добуток різниці чисел п'ять тисяч двісті сімдесят три і чотири тисячі триста вісімнадцять та числа двадцять сім. Перша дія в дужках віднімання, друга множення. Виконуємо першу дію. п'ять тисяч двісті сімдесят три віднімемо чотири тисячі триста вісімнадцять. Виконуємо віднімання в стовпчик. тринадцять відняти вісім буде п'ять, шість відняти один буде п'ять, дванадцять відняти три буде дев'ять. Вийшло дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Виконуємо другу дію. дев'ятсот п'ятдесят п'ять множимо на двадцять сім. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, да три – тридцять вісім. вісім записали, три запам'ятали. сім помножити на дев'ять – шістдесят три, да три – шістдесят шість. Виконуємо множення на два. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два на п'ять – десять, да один – одинадцять, один записали, один запам'ятали. два помножити на дев'ять – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. Виконуємо додавання. п'ять, вісім, шість додати один – сім, шість додати дев'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. один додати один – два. Вийшло двадцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять. Записали результат двадцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять.
Переходимо до четвертого прикладу із номера п'ятсот сімдесят шість. Частка від ділення суми чисел сто двадцять п'ять тисяч триста шістдесят вісім і чотириста чотирнадцять тисяч триста чотирнадцять на тридцять сім. Розставимо порядок дій. Перша дія – додавання в дужках, друга дія – ділення. Виконуємо першу дію. сто двадцять п'ять тисяч триста шістдесят вісім додаємо чотириста чотирнадцять тисяч триста чотирнадцять. Виконуємо додавання в стовпчик. вісім додати чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. шість додати два – вісім, три додати три – шість, п'ять додати чотири – дев'ять, два додати один – три і один додати чотири – п'ять. Вийшло п'ятсот тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят два. Виконуємо другу дію ділення. п'ятсот тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят два поділимо куточком на тридцять сім. п'ятдесят три ділимо на тридцять сім, беремо по одному. Виконуємо віднімання. тринадцять відняти сім – шість, чотири відняти три – один. В остачі шістнадцять, зносимо дев'ять. сто шістдесят дев'ять ділимо на тридцять сім, беремо по чотири. чотири множимо на сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. три на чотири – дванадцять, да два – чотирнадцять. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти вісім буде один, шість відняти чотири – два. В остачі двадцять один, зносимо шість. двісті шістнадцять поділити на тридцять сім беремо по п'ять. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, да три – вісімнадцять. Виконуємо віднімання. шість відняти п'ять – один, одинадцять відняти вісім – три. Остача тридцять один, зносимо вісім. триста вісімнадцять ділимо на тридцять сім, беремо по вісім. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, шість записали, п'ять запам'ятали. три помножити на вісім – двадцять чотири, да п'ять – двадцять дев'ять. Виконуємо віднімання.
вісім відняти шість – два, одинадцять відняти дев'ять – два. В остачі двадцять два. Зносимо два. двісті двадцять два ділимо на тридцять сім, беремо по шість. шість на сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали. три помножити на шість – вісімнадцять, да чотири – двадцять два. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, в результаті ділення вийшло чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят шість. Записуємо результат. чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят шість. Номер п'ятсот сімдесят шість, який складався з чотирьох прикладів, виконано.